Для створення своїх образів Валерій Кошеленко не використовує професійних моделей. Всі ці жінки просто знайомі автора або випадково стрінуті на вулиці дівчата. Ось портрети в світлій тональності, так званому високому ключі, які потребують від фотографа ретельної підготовки. В ролі моделі коліжанка автора Лілія.
Стиль його робот мені дуже подобається, імпонує, тому я, ну, готова допомагати йому втілювати його ідеї творчі. Ну, мені подобається так, і саме він, скажімо так, мене провів, тобто зробив з мене модель, <laughs> тому що взагалі я була фотографом до цього.
А от Анастасія втілила на скелях Хортиці романтично замріяний образ.
Ми з Валерієм познайомились десь рік тому. Мені дуже, дуже з ним комфортно спілкуватися, і він дуже крутий фотограф. Мене надихає його фотографії.
Кандидатка в майстри спорту з боксу Христина давно займається цим видом спорту, тому її образ у бойовій стійці – це зовсім не випадковість.
Бокс – це мій спорт, це моє життя. І ось так як-то вийшло. Бокс мене надихає, надихає, навіть не знаю, як сказати вам. Просто мені подобається цим займатися.
Цю виставку автор планував зробити ще два роки тому, але завадила війна. Проте наразі накопиченого матеріалу виявилося стільки, що відкладати далі експозицію митець не став. Свою творчість Валерій Кошеленко вважає продовженням традицій епохи Відродження.
Я вважаю, що саме жінка надихає нас на творчість, саме жінка відкриває в нас найбільш романтичні риси нашого характера, найбільш романтичні наші думки пробуджує, пробуджує. Саме жінка творить з чоловіка справжнього митця, справжнього художника. Тобто я намагаюся робити портрети, щоб вони відображали не тільки зовнішню красу дівчини, а її внутрішній світ. Тому я спочатку створюю для себе образ, потім я знаходжу та підбираю дівчину, яка, на мою думку, може відтворити той, цей образ.
Деякі із сюжетів виношувались по кілька років, каже фотохудожник, і результати такого підходу наразі отримали схвальні відгуки колег.
Можно увидеть здесь необыкновенно интересные портреты самого разного жанра. И вот что удивляет, что действительно каждая фотография не похожа одна на другую. Такое многообразие: портреты, отдельные так, жанровые сцены, портреты крупным планом, портреты во весь рост. В общем, и все это радует, опять же, Во взаимодействии в природе, с природой, все это сочетание у него прекрасное.
Поки готували цю експозицію, у автора народилося ще кілька сюжетів. Проте наступний фотопроект Валерія Кошеленка буде присвячений вже міським пейзажам та життю у Запоріжжі. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.